Были контузии, пьешь лекарства, принимаешь все, что угодно. Мне должны были дать реабилитацию, мне в отказ ушли. Старается получить, но она не получается. Это заезжал с пацанами, с новенькими, я боялся за них. Тетя, такие ломки начинаются, что мама не говорит, кому ты нужен? Уровщикам только, и то не факт. Посмотрим, молодой человек, блядь, сидит по Была, перестала болеть, мне надо брать пластинку, целую пластинку выпить. Пуля в голову зашла. Начинаются потом головные боли такие. У меня все болело. У меня все полностью, все тело. Просто по себе я знаю, что одна таблика мне не поможет. Когда вытягиваешь его, ну, честно говоря, я и себя виню, чтобы, чтобы, не успел. выдержать с этого всего. Я боюсь потерять. Потерять людей, которые возле тебя. Просить там о помощи. Мне, честно, неудобно. Но приходится обращаться, потому что, ну, блин, по-другому Ну, где, как Як тебе вылезти. <звучит> Меня зовут Ярослав. Я військовий службовець, сам родом з Харківської області. Взагалі, сім'я діти є. Жінка, ну, гражданская жінка, ну, гру, жінка була у мене, В тому году її не стала померла. Конец того року, это в декабре. 11 декабря я не стала. Ну, взагалі до війни. чим ти займався, кем працював? Ну, я до війни, получается, закінчив школу, закінчив ПТУ. Угу. В 2014 году там, я говорю, 18 лет спорнилась пошел до провольця. А як потрапив в Айдар? А, как попав в Айдар, мене ми особо знакоме волонтери з Харькова помогли туди попасть. Що стало для тебе мотиватором піти на війну? Мотивація была одно, щоб вони не прийшли в мой город чтобы они не уничтожили мой дом, мою семью. Что больше за все запоминалось на войне? Yeah. <sighs> ну, если важко, можем изменить тему. Тогда, когда мы пришли на точку, один mm -hmm. блядер вылез на бугор и с РПГ вбивал по переходу туди мій командир поїв. Туди оці минути, які для, для, для нас це вважало секунди, а насправді там проходило минути. Коли витягуєш його, тягнеш, ти думаєш, що він живий, що він зараз виживе, що все буде нормально. А якраз має був на, дімпель, на дімпелю ходити. Як думаєш, що це він за цей час, коли ти його знав, він тобі дав якусь навіть не те, що частинку себе, але, але якийсь опит він передав тобі правильно? Он, он всем передав і опыта. і хоч даже він, він саме ходив, коли ми були на учениях, він сам навчався Тож, ми все повторяли. Чоловік без отказа був. Ну, бачиш, свою роль якусь він виконав, правильно? Так, да, ну то що якраз в той момент. В тот момент, ну чесно ряд, я і себя відняв, щоб не успів. У нього троє дітей. Які травми ти отримав за весь час служби? После того, контузії. Контузії, так. Mm, не трохи контузія. Пуля, в голову, Пуля сошла. в голову. Мы тогда были на штурме и mm -hmm. должны были взять одну позицию. Я, получается, очутился, я уже очутился в Днепре в госпитале. У меня все болело. Все болело. У меня все полностью, все тело. Когда ты на адреналине еще плюс сверху адреналин, ты себе колешь. Ты начинаешь от этого отходить, и у тебя такие ломки начинаются, что мама не говорит. Так, и в тебе я поранение, то есть контузии, я так зрозумів. У меня не одна контузия. Пуля в голові, пластини. протез. Протез э, ноги. Да. Ну, і можна сказати, психічне якийсь таке порушення. А, а, а саме більше це психічне У тебе, може, в любому моменту лямка ляпнути. Просто якась. Ну, ну крыса може просто. так Просто Мисль якась. там... Даже не мисль, Просто. Процес. Ну, ти сиди спокійно ага. і все само, у тебе кресу быстро і все. И ты не понимаешь, что ты делаешь, что ты творишь, как ты поступаешь. Тебя просто начинаются потом головные боли такие. Прямо як розлад якийсь психічний. Э, ты не понимаешь, шо как у детей вообще находится. Як відбувався процес лікування. Видав список. И ты по этому списку идёшь в аптеку и начинаешь покупать. Это начинается от таблеток, заканчивается уколами. Даже бывало такое ще й капельниці. Это у нас как делается? Ребята, мы вам сделаем, вы ждите. Сколько ждите, мы не знаем, но ви ждите. А когда тебя вже привозять угрозом 200, тогда может быть. Может быть. І то не факт. что попробуй доказати, що ти там был. Як трапилось так, що ти втратив документи? У меня не стало дома. Семья, семьи пока мне нету. Мать у меня, Богу, я в 1922 помог уехать за границу. Тогда брат тоже помогал. Тут -то ездил, он людей вывозил, помогал матери, там, Ездили на Полтава, зарон паспорт травмил. Тут не можно было сделать. Як ты зараз справляешься с наслідками травм? Пьешь лекарства. Принимаешь все, что угодно. Которую выписывают, которые выписывают, ты принимаешь. Но некоторые есть, которые стараются получить, но оно не получается. А Человеку, если голова болит, ему надо одну таблетку хватает выпить. Чтобы голова перестала болеть, мне надо брать пластинку, целую пластинку выпить. Не имеет значения, какой они будут там супер пупер самый мощный и все. Просто по себе я знаю, что одна там мне не поможет. Что в тебе з приводу роботи? с приводу работы? С работы з поводу приводу работы. Кому ты нужен? Никому не потребен, так? Ну, грузчикам только, и то... Не факт, что каждому за тебя взять. Никто, кто мне будет, сидеть по ну, Сиди попросанничать. Ну хорошо, я сяду, буду попросанничать, дальше, что? Посмотрим, молодой человек. Сиди попрошайничать. Да, я не люблю... Мне, не, неудобно бывает, чтобы просить у людей. Навіть як у тех, котрих людей я знаю, просить там о помощи, мне або неудобно. Но приходится страни потому что, ну, блин, по-другому, ну, де. Как його вилізти. Ну, просто що жити, блідо, це. За что то життя? В тебе есть зараз цели на майбутнє? Щоб спокійне жити. Спокійство, Щоб ви. Вы... Завести себе семью, у кого до семье. Чтобы был свой будинок, где ты можешь жить. Чтобы вырастить своих детей. Чтобы ходить, ходить по своей земле. Чтобы тебя не упрекали, что ты там должен вот так делать, а там ты должен вот так делать. Жить спокойно. Почему у нас в трюхзубия, когда же один говорится русский человек, сказал, Что не каждый русский може прочитати, что у нас на, на Трислубе написано воля. Вот, що само больше, хочеться. Свобода, воля и спокій. Вот це найбольше, що хочеться. Хочется, щоб рядом за тебя была твоя семья. Все, которые. Вот, Начинаются от родителей, так и твоя семья, і семья брата или сестры, чтобы было куча. Они розірвані по частям, ті те там, ті. Те там. Некоторые люди, щоб не хотілося, щоб даже діти чувствовали, що такое прильоти. щоб они не бачили, що такое, когда теряешь самых близких людей. Чи отримав ти належну реабілітацію? У мене, виходить, коли після ранення перший раз, коли я отримав ранення, мені дозволили дати реабілітацію. Не було, так. Мені в відказ йшли. Мені просто відказали. Тобто давай просто висновок зробимо. Ти не отримав всього лікування, яке ти міг отримати взагалі. Правильно? Ні. Правильно. Тому. Тому, якщо ти його отримаєш, ну, тобі ж повинно стати краще, правильно? Чим зараз. Логічно. Та-да. Кажеш, ніхто не допомагає. Ну, а хто? Старайся сам рішити, щоб чого-то добитися. Нехторі ну, самі, ніхто з допомогою волонтерів, ніхто з допомогою знайомих, щоб там, з кимось свіли, щоб чогось добитися. Ну, якщо... Нашого політика говорить, що государство не може це зробити. Ну, почому повинні бути, як ми обусні солдати, добиватися чогось самі і себе, це повинні бути ані все предоставить. Бачиш, ми ще зробили фон, бачимо потребу. І якщо не ми, то ну, ніхто цим не займеться. Тому загалом, е я тебе почув, і я сподіваюся, що тебе все буде гаразд, і ми тобі зможемо допомогти якнайбільше. Я не знаю особливо. От саме тобі. Ну, а, вже більш знаєш якимись тими е проблемами і так далі. Це вже потрібно, тобто, щоб вже були лікарі, реабілітологи, психологи, правильно, а ж... не тільки таблетки. Це що... не тільки таблетки, це не тільки уколи, блін, це не тільки ката. Да, так, я ж просто хочу, щоб ти от вийшов от, звідси, з думкою, що. Ти ну, не отримував того лікування, яке потрібно. Я це я прекрасно, прекрасно розумію. Що... О, ну це що... добре. Це добре. Це... Пройдений, так, так. Та, просто якщо б додали дали усі усе лікування, яке можливо. Ну, допомогло, відзві... то Ні, звичайні, коли тебе виписують з госпіталя, тобі написано реабілітація, <рес> ти приїжджаєш подаєш документи на реабілітацію, що тобі повинні дати ту реабілітацію, яку ти должен. А тебе говорят, звонят, приедь документы забери и в часть. Какая-то может быть реабилитация. Ну ладно, поехал в часть. В часі трошки побыл Поехал с пацанами на боевые не, не, не тобою так? Ну, там получается как? Этим даем, этим не даем, а этим ми подумаем. Ну, зрозуміло. И угу. больше ничего. Ну, ось ми взагалі зацікавлені. Ти так за голову тримаєшся, в тебе воно болить, так? Та да, Це нормально. Ні, просто я навіть дивуюся, ти ти просто так от сидиш, все розказуєш так чітко, і а тобі нас... насамперед важко дуже, так видіржим. Було і гірше, так? Був... Бувало і гірше, бувало і не гірше. Видержимо все цього всього. А Після пережитого є щось, чого ти. Досі боїшся? Я боюсь потеряти. Потеряти потерять. Потіряти що? Потеряти людей, которые возле тебя. Родичі так. Не только родичі побратимів. Семью. Друз Друзей. Ну, в першу чергу, ти їм теж потрібен живий, здоровий. Боше. Вот Честно говоря, когда мы заїжджали з пацанами на позиції, мені тоді на себе було пофиг. Я заходив без каски. Бі, мені на себе було. Ну, так пофиг. Що я просто та, заїжджав з пацанами з бо Я боявся за них. Це, це похвально. Зрозуміло. Тоді е, я думаю, що до зустрічі так. Е, до наступного Безпонія. разу. У е, мене ну, такі враження вони ну, з приводу тебе як людини дуже непогані. Е, я тобі співчуваю, і, ну, я те точно зроблю все, щоб тобі допомогти. Ось зі своєї позиції, наскільки я, як оператор, розумієш. Я понял. Тоді до зустрічі, до побачення. Все хорошо. Спасибо тем, хто мене пам'ятає. І вам спасибо, хто забыл. Спасибо тем, кому не нужен, кто помощи не оценил.